Привіт! Я хочу розповісти тобі багато нового. Ми можемо П, Ж, Е, Д, Ч, Ш, 7, 8, 9. Зараз дізнаємося, як ти запам'ятав літери та цифри. Знайди, де 6. У тебе виходить 6. Покажи, де П. Так, вірно.
А давай разом порахуємо.
А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, J, К, Л, Е.
Давай вивчимо слова на кожну літеру. Натискай на кнопку. Печиво. Щітка. Чашка. Фотоапарат. Їжа. Давай разом дізнаємося, який звук дає кожна літера. Натискай на Г, Д, Е, Н. Давай вивчимо літери та цифри. Натискай на кнопки П, Р, Ж, Е.
Давай разом пограємо. Яка цифра слідує за цифрою
4, 5? У тебе виходить. Бувай!